Як казав класик, час. Ти завжди намагаєшся його гарно провести, але час так просто не проведеш. Не час, а годину, малорос ти їбаний. Час – це одне з першочергових понять простору і часу. Чого? Першочергових понять фізики та філософії і одна з координат простору і часу. Так то краще. Час сталий. Час іде в одному напрямку. І тут з ноги, блядь, вломується Ейнштейн. І спеціальна теорія відносності така: злам дракона можливий. Алесія, верни труля Акатоша! Да, це відео все ще про лор всіх світів, і сьогодні ми поговоримо про Акатоша. Акатош – це один із п'ятистепенних персонажів у світі Нірна з серії ігор «Старовинні сувої». П'ятистепенний? Він же бог! Він позастепенний, клятий ти язичник. Ну, короче, Акатош – це планета. Що ви дивитеся? Справді планета. Якщо ви відведете свої оченята від розглядання того, що роблять кролики, і глянете в небо, то в районі ока сузір'я воїна і буде планета Акатош. Ця планета і є планом буття одноіменного бога. Чи це планета одноіменна? Життя, крім самого Акатоша, на Акатоші не виявлено, як і в серці вашого колишнього. Так, а всі колишні з живими серцями, просто вони покриті льодом. Серця, а не колишні. Хоча, хто знає. Всі боги з основного пантеону в Нірні мають планету, крім Талоса. А значить, Талос не бог. <laughs> А чия тоді планета Нірн, умнік ти етакий? Нірн для нірчан! Також є якийсь вимір, названий Золоті піски, який якось незрозуміло пов'язаний з Акатошем. Ну я хз ваше, ваще, якщо чесно, про космологію досить, і так це зайняло забагато часу. Отже, Акатош, він же Ауріель, він же Алкаш, він же Дракон часу, головний серед восьми чи дев'яти богів. Він був першим з богів, який сформував простір часу. Він батько всіх драконів, він покровитель імперії людей Тамріеля, він сам час, який не змінити, він вічно зламаний і поламаний. Він батя Алдуїна, він володар титулу батька року. Можливо, він і є Алдуїном. Ну, в Тамріелі не вперше батька є своєю дитиною. Загалом, Акатош норм як бог, любить постріляти з лука, іноді прикріпивши до стріли серце бога-побратима. Як то кажуть, найкоротший шлях до серця чоловіка через Чидорі. Мабуть, його кохана була трохи проти таких близьких стосунків між двома богами, тому Акатош хотів бути подалі від серця Лорхана і пульнув ним куди подалі. Вийшла Червона гора. Як каже Вівік, мудрець народу данмерів, або ж темних ельфів, які живуть навколо Червоної гори. Так от, як каже Вівік, коли його питають, ти по хлопчиках чи по дівчатках, він каже, я по Рошенко. Під час повстання проти панування ельфів, Алесія і її приспішники використали посох вежі, щоб зламати Акатоша.
Просто весь цей час Акатош був одночасно і Ауріелем, ельхвійським верховним, верховним, верховним богом, що людей, які боролися проти московських, е, тобто ельхвійських поневолювачів, не дуже влаштовувало. Тож хитрим мовом з посохом вежі алісіанці розділили Акатоша і Ауріеля. Другий лишився ельхвійським богом, а перший став драконом часу. Можливо, саме через втрату ельхвійської складової Акатош і заключив пакт з імперською сім'єю і створив амулет королів, який захищав Тамріель від Даедр. До речі, про принців Даедр ви можете послухати в оцьому ось відео. Здавалося, як можна зламати сам час? Але теорія відносності каже, що час не потрібний. Тож робіть з ним, дітки, що хочете. Продайте цей час, а гроші інвестуйте в криптовалюту. Також, завдяки тотему, зробленому з частин Нумідіума, третю еру чотириста сімнадцятого року відбулася дехвармація Заходу. В той момент в околицях заливу Іліак відбулося одразу декілька подій. Одні й ті самі люди були в різних місцях одночасно. Це теж момент, коли зламали дракона. Деякі вчені відхиляють ідею можливості зламати дракона. Але відхиляй не відхиляй, все рівно це сталося. Підкороль отримав спокій, Манімарка став богом, Сентінел, Вейраст і Дагерфел стали найбільшими князівствами регіону, поглинувши дрібніші. Орсімери отримали власне князівство, а імператор відновив порядок в північно-західних провінціях. Алкаш. Один з альтернативно обдарованих варіантів Акатоша в каджитській традиції вважається і ткачем полотна часу, і самим цим полотном. Він дуже шанується в Ельсвейрі, навіть якщо йому вже не поклоняються як богу. Алдуїн вважається сином Акатоша, його первенцем. Алдуїн має пожерти світ в кінці часів. Можливо, Алдуїн насправді це втілення Акатоша, бо завдяки Міхвапеї вірування нордів про пожирача світів дракона і вірування імперців повелителя часу дракона могли сплестися в єдине. Міхвапея – це такий принцип, що діє у світі стародавніх сувоїв. Якщо коротко, можна його описати так: якщо багато хто в щось вірить, то так і стане. Храм Акатоша вірить в те, що Акатош найстабільніший і найдавніший бог. Послідовники Акатоша вірять в загробне життя на небі. Але схоже, що це небо не є планетою Акатош, бо там життя не виявлено, навіть загробного. Орден Години – це бойове крило храму Акатоша. Вони постійно б'ються за те, щоб вирішити, треба чи ні переходити на літній час. Послідовники Акатоша мають бути витривалими, не відступати від свого заняття так само, як Акатош є вічним часом, і вони мають бути непереможними, так як не можна перемогти час. Свято в честь Акатоша влаштовують під час фестивалю старого життя в останній день року. А ось заповіді, які лишив Акатош. Перша заповідь. Слухайся свого імператора. Бо імператори твої, ті, хто створив мене, розділивши на двоє. Друга заповідь. Вивчайте завіти. Бо хулі ти хотів.
Третя заповідь. Поклоніться вісімці. Бо всіх змусити вірити в одного Бога не вийшло. Четверта заповідь. Виконуй свій обов'язок. І знову ж, хулі ти хотів. П'ята заповідь. Виконуйте накази святих і священників. Бо інакше ви потрапите у вир хаосу, де загубите і простір, і час. І все ж, час важлива частина нашого життя. Чи він приводить наше існування в рух, чи він є побочним ефектом нашого існування, як гази побочні ефекти життєдіяльності. Я не фізик, щоб пояснити це. Я не доктор філософії, щоб пояснити це. Я ось всього лиш метафізична істота, яка вигулькнула з чиєїсь уяви під впливом уяви і думок і інших когось. І в мене немає часу стати кимось іншим. А у вас є?
ザ・ワールド。